Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. І так, Трамп переміг. Радники і джерела до Трампа зазначають, що якщо Путін, Кремль, Патрушев відмовиться від цього, з Румунії перекинуть 127-му бригаду, бригаду спецназу та нададуть Україні томагавки. Трамп включився погрози ультиматум не тільки Україні, але й Кремлю. Рішення в США прийняті, вони явно виходять за рамки дозволу на дальнобійність. Здається, прийняті якісь ширші рішення. Байден ще майже 2 місяці президент, це дуже мало, але і достатньо багато. Трамп поставив останні ставки ва-банк паралельно з цим. І в Україні спекотно. Сирський звернувся до Залужного, просить повернутись до нього радником в штаб. Наразі відповіді не отримав. Вочевидь, Сирський зрозумів, що свою згодою на цю посаду натворив. Армія і народ слухають Залужного. Залужний отримав посаду в НАТО. Командувач Східного фронту. Пишуть, що це не публічна таємна посада. Втім, у той же час. Відразу після цього заговорили про війська НАТО в Україні під командуванням генерала. Мовляв, деякі військові НАТО і так беруть участь у військових діях як комбатанти та добровольці. Тут нічого такого, якщо кожна окрема країна захоче надіслати свої війська. Війська НАТО можуть надавати допомогу безпосередньо на території України. Таке рішення не порушуватиме жодних міжнародних правил. Зокрема, інструктори, танкісти та інші бронегрупи вже займають західний кордон, аби звільнити наші резерви. Президент Чехії Петр Павел заявив, що необхідно проводити чітку відмінність між розгортанням бойових військ і можливим залученням військ до певної допоміжної діяльності, і НАТО вже має такий досвід. Слід пам'ятати, що після анексії Криму та окупації частини Донбасу, що по суті було агресією, хоча й у набагато менших масштабах, ніж сьогодні, на українській території діяла навчальна місія НАТО, до якої свого часу входило більше ніж 15 країн та нараховувалось близько тисячі осіб. З точки зору міжнародного права і статуту ООН ніщо не заважало б військам країн-членів НАТО, як і цивільним особам, наприклад, допомагати в роботі в Україні, цитує політика видання Єврактив. При цьому він не став заперечувати, коли його запитали, чи підтримує він участь військ НАТО в прямій підтримці України на її території. Я б, звичайно, не відмовився від дебатів щодо цього питання, якби ми могли домовитися з союзниками, що, наприклад, замість того, щоб навчити українських солдатів на території країн-членів НАТО та привозити тисячі військових, скажімо, у Польщу чи Чехію, набагато розумніше було привести кілька десятків інструкторів на українську територію та навчати там українських солдатів, пояснив Павло. Крім того, він нагадав, що після початку російського вторгнення в Україну Москва заявила, що будь-хто, хто надає Україні будь-яку допомогу, стане законною мішенню. Сьогодні ми не тільки постачаємо Україні стрілецьку зброю, ми постачаємо їй танки, можливо, скоро ми постачатимемо їй літаки. Ми постачаємо їй крилаті ракети середньої дальності, і при цьому не було жодного нападу на територію НАТО. Росія прекрасно розуміє, що це було б порушенням закону набагато більшого масштабу, ніж те, що вона робить зараз, заявив президент Чехії, додавши, що Росія знає про силу НАТО. За його словами, західні союзники повинні мати мужність захищати свою діяльність юридично, тому що допомога в навчанні та обслуговуванні техніки в суверенній країні не є бойовими діями. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що існує теоретична можливість, що в Україну відправлять війська країн НАТО. При цьому видання The Hill писало, що цією заявою Макрон припустився дипломатичної помилки, яка пішла всім на користь. Пізніше Президент Франції ще раз підтвердив свої наміри, додавши, що такий сценарій можливий у разі значного погіршення ситуації на фронті, прорив військ РФ до Києва або Одеси. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.